Всеукраїнську пересувну філателістичну виставку відкрили в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. У виставковій залі розмістили марки. Кількість експонатів автор Олександр Канівець не називає. Експозиція складається з двох частин. Перша «Україна – єдина країна» – це марки, випущені у 2008 році до 20-річчя незалежності України, які погашували під час всеукраїнської поштової естафети.
Чому саме в 2008 році? Тому що до даного часу з 2000 по 2007 рік було випущено всі 27 марок згідно адміністративно-територіального поділу України. 24 області, Київ, Севастополь, міста республіканського підпорядкування і Автономна Республіка Крим. Але погашення відбувалося відповідно в кожній області, але окремо. А щоб як єдине показати, то потрібно було ініціювати і провести всеукраїнську безперервну поштову естафету з 24 серпня 2008 року і до 4 жовтня цього ж року.
Друга частина «Останнім шляхом Кобзаря» – колекція марок, які філателіст Олександр Канівець зібрав під час міжнародного поштового походу реквієму за маршрутом перевезення тіла Тараса Шевченка з Санкт-Петербургу в Канів у 1861 році.
Табличка написано.
Цю частину експозиції автор зібрав у 2011 році, бо тоді відзначали 150 років від дня смерті та перепоховання Кобзаря.
Поїхало, повезли. Як їхала траурна процесія, поденно календарним штемпелем ставилися, це відзначалося день, де 150 років по тому, як їхала траурна процесія. Від першого дня і до останнього. І тут воно все проїхав в загальній кількості більше 3000 кілометрів. Це близько 50 населених пунктів Росії і України. Я більше місяця в таких екстремальних умовах був. Попередньо матеріал був підготовлений, потрібно було тільки наклеїти марку, поставити календарний штемпель у кожному населеному пункті і далі їхати, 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 щоб день-день відслідкувати день-день, а то й година в годину останній шлях Кобзаря.
На експозицію прийшов подивитися художник Сергій Глущук.
Мені виставка сподобалася. Ця виставка об'єднує всі землі України. І автор цієї виставки, він, крім листівок і марок, він всюди ще й робить, протоколює. На кожній листівці стоїть штемпель, а це взагалі неможливо об'їхати всю Україну і проштемпелювати історичне, там ще й дата стоїть. Тобто праця, титанічна.
За словами Олександра Канівця, для виставки до Ужгорода з собою привіз також державний прапор України та прапор Збройних сил, які йому передали з Національного музею-заповідника «Битва за Київ» у 1943 році. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.